Добрий ранок, ми з України. Наступний день, ранок. Прийшли досаджувати. От такі от. Ще залишилась половина. Зараз будемо працювати. Тільки що цих ворон прогнала. Може, хто знає, ворони нічого не паскудять тут. Паслися в мене тут на цибулі. Начебто все ціле. Не знаю. Та ні, думала, тут розрито, вроді ні. Ну, щось похоже трошки, да? Все. Все. Все ж ворона потопала. І ось дірка. Чи там була цибуля, чи вона просто дірку зробила. Хм. Треба пугало ставити. Будемо рішати цей вопрос. От такі справи. Що мамка там ходить, чи вона взяла сапу, чи ні? Пішла казати. Прийдеться бігати по сто раз.